Тут у Штатах використовують, коли повідомляють про саудівську місію Марко Рубіо та інших членів команди Трампа, насправді перекладається не тільки як переговори. Так можна сказати і про розмови, і про консультації. Ну і саме це слово «консультації» найкраще описує те, що відбуватиметься сьогодні у Ер-Ріяді. І хоча рівень, на якому представлені Сполучені Штати, дуже високий, а це ключові переговорники Трампа, і держсекретар Рубіо, і радник з нацбезпеки Волц, і спецпредставник Віткофф, але в дипломатичних джерелах пояснюють, що конкретних результатів чи супердомовленостей за підсумками цієї розмови із Лавровим і Ушаковим, а саме їх в Кремлі вибрали для як основних переговорників від Росії, не очікується. Для американської делегації, звісно ж, формували директиви, тут так прийнято, але головне завдання, яке є на цей момент, це озвучити конкретні пропозиції, які є в мирному плані Трампа, почути про червоні лінії Кремля, а далі повернутися одним до Вашингтона, іншим до Москви і доповісти, що Трампу, що Путіну, якими є позиції США та Росії, і де вона, межа компромісу. Не більше, не менше, але і применшувати значимість цієї зустрічі не можна, тому що від того, як порозуміються сьогодні дві делегації, залежить, чи буде ще один раунд відкритих консультацій на рівні Рубіо-Лавров, чи достатньо буде закритого узгодження позицій, і коли Трамп і Путін зможуть зустрітися сам на сам, там же, у Саудівській Аравії. За протоколами, зокрема і безпековими, які є і у Держдепі, і у Білому домі, підготовка візиту президента США зазвичай займає до двох тижнів. Тому, якщо просто сьогодні місія Рубіо пройде успішно, він доповість про неї Трампу. Зустріч сорок сьомого президента Америки із Путіним може відбутися в останні дні лютого чи на початку березня. Це строки, на які поки попередньо орієнтуються американці. Але фінальної відмашки готувати цю поїздку Трампа ще не було, не формувався журналістський пул, який буде його супроводжувати. Навіть готель не бронювався, де буде резиденція першої особи США, бо всі чекають якраз сьогоднішнього дня і його результатів. А щодо переговорних позицій, по ним теж поки немає ясності. Лавров перед тим, як вилітати до Саудівської Аравії, заявив публічно, що Москва прагне винести за дужки питання приналежності окупованих нею українських територій, але, вірогідно, це більш для російської аудиторії меседж. Щодо Штатів, а це Вашингтон ініціював ці консультації, то є внутрішнє рішення, що про план Трампа говоритиме лише сам американський президент, що навіть топ-чиновники з його оточення не будуть оголошувати деталі до того, як це зробить перша особа. Тим більше, що і остаточно затвердженого, виписаного документу теж станом на зараз немає. Є лише рамковий набір пропозицій, які Штати частково навіть готові змінювати. Наприклад, у понеділок Трамп і Макрон проговорили телефоном півгодини, узгоджуючи спільні позиції. Тому що, наприклад, якщо Штати захочуть отримати попередню згоду Москви на розміщення вздовж лінії зіткнення європейського контингенту, То ще до цього треба розуміти, що європейці таки готові його надати, і що на старті набирається хоча б п'ятдесят тисяч військових, при тому, що Україна наполягає на ста десяти тисячах. Але знову ж таки, деталей за підсумками сьогоднішньої консультації ми навряд чи дізнаємося, бо надто зарано для підсумків. Штати поки прощупують ґрунт, хочуть напряму від Лаврова за зачиненими дверима почути від Росії про межу компромісу і залишити остаточне рішення за Трампом. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну що ж, обговоримо міжнародні події останніх днів з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. У нас у студії. Пане Олексію, радий вітати вас.
Олексій, дякую за запрошення. Завжди радий. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, зустріч делегації Сполучених Штатів вже почалася. Ми бачили перші фото, задоволені, як на мене, цілком фізії російських представників. І от цікавий склад. От Сполучені Штати представляють держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Від Росії глава ем зе ес Лавров, помічник Путіна Юрій Ушаков. І мав би бути, але його немає зараз, на фото його точно немає, мав би бути, як писали, очільник Російського фонду прямих інвестицій uh-huh. такий був, Кирил Дмитрієв. Три на два зараз, без Дмитрієва. Як ви, як можна трактувати от такий, от такий склад? Чи він має приймати якісь рішення? Чи це дійсно Дмитро, наш спеціальний кореспондент у США, він правий, що це токс, консультації, тобто там просто от притирання перше, перший контакт за три роки?
Ну, так і є, направду. Розумієте, тут, <laughs> як сказати, багато питань вирішуються одночасно. З однієї сторони, дійсно, це а, перше зондування ґрунту, причому безпосередньо на рівні офіційних делегацій.
Угу.
Це перший контакт, я хочу нагадати для наших глядачів. А, перший офіційний контакт на рівні президентів був під час дзвінка Трампа Путіну, а це перший контакт на рівні двосторонніх делегацій.
Угу.
Потрібно відзначити, що рівень делегацій як Сполучених Штатів, так і з Російської Федерації досить високий.
Угу.
Тому що один, ну якщо брати Росію, да, ну Лавров, міністр іноземних справ, скільки, з дві тисячі четвертого року, якщо я не помиляюсь, да, а, а другий, як фамілія, ну бачите, вилетіло з голови, а Ушаков, да, Ушаков, до речі, дуже а, довго працював по американському треку з Російською Федерацією, а, в тому числі по лінії Організації Об'єднаних Націй.
Щось таке, так, він такий майже безсмертний. А другого звати Лавров Ушаков, Юрій Ушаков. Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, направду це,
У них є глава дипломатії і експерт по штатам, грубо кажучи.
ну, умовно, да, умовно, да.
Угу.
Тобто, як на мене, рівень, ну, скажімо, представництва з боку Російської Федерації він, ну, мабуть, мабуть, максимальний із того, що Російська Федерація зараз, ну, в межах двох-трьох людей спроможна виставити на такі стартові перемовини. Але з іншої сторони, американці також виставили держсекретаря Марко Рубіо, виставили радника по Волца по, по безпеці.
Угу.
Направду також дуже...
Який, власне, має контактувати тепер е, з Келлог з нами, а цей, значить, Віткофф з, з Росією.
Да. З Росією. Ну, там відбулася певна заміна зон впливу, да, у Келлога забрали Російську Федерацію.
Угу. Рокіровка.
Ну, одним словом, да, така.
Угу. А навіщо було розбивати, як гадаєте, навіщо було розбивати от на два переговірника?
Тому що, скоріш за все, Келлог е, намагався бути, так скажімо, да, людина, яка е, буде намагатися зі всіма одночасно налагодити комунікації.
Угу.
Вот, але враховуючи, що це військовий, це генерал, це не класичний дипломат.
Старий військовий, часів Холодної війни.
Да, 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 да. Часів холодної війни, це дуже важливо, Олексію, да, дякую.
Угу.
Я думаю, що російська сторона не дуже захотіла його бачити uh-huh. у вигляді комунікатора. Uh-huh. Тому що ми знаємо, наскільки він а, десь навіть в риториці України часто висловлювався, щоб не допустити наступний Мінськ, він казав, да? Ну і так далі.
Так, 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 так.
Ну, тобто, я думаю, це точно не подобалось Російській Федерації, що так саме такий спецпредставник.
То, то це захцянка російської е, сторони чи радше тонке налаштування американців, що розбити на двох?
Ні, я думаю, що це бажання Російської Федерації, а, і це американцями було сприйнято як тонке налаштування. <laughs> От у чому справа. Ні, а направду, якщо вже говорити м, про взагалі старт цих офіційних перемовин, то це, звичайно, ну, давайте чесно скажемо, це буде неприємно нашим глядачам, але це, ну, це перемога Російської Федерації. Да, вона локальна. Да, вона не стратегічна, uh-huh.
Угу.
да, вона ще нічого не визначає, але я навіть спостерігаючи про їхню публічну активність, того ж самого Небензі і, і, і всіх інших, видно, що вони дуже воспряли духом, їм дуже подобається нестабільність, яка йде.
Угу. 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 Абсолютно, так. Чого би ні. Перше за три роки з ними почали говорити.
Да, в регіоні.
Вони ж були як парії.
Європа в паніці після Мюнхенської конференції, після а, виступу Венса збирається ні до чого так, в принципі, і по великому рахунку не домовившись.
Угу. Угу. Ну так це ж терор. Ну це страх же ж їхня зброя.
Це терор. Да, і давайте так, відверто кажучи, для Путіна навіть телефонна розмова, я вже не кажучи про перший тур перемовин, і, до речі, скоріш за все, це буде в тому числі підготовка до зустрічі на рівні лідерів.
Угу.
Давайте знов е, розуміти ці аспекти.
Угу. На рівні лідерів, на, лі, на рівні лідерів США та Р Ф?
Я думаю, так. Я думаю, це також буде в, в перемовній рамці.
Чи дійде коли-небудь до рівня лідерів США та Україна, скажімо так?
<laughs> А в тому то й справа, що в даному випадку Російська Федерація намагається просунути, перш за все, свою повістку.
Безумовно.
В двосторонніх перемовинах.
Але, але, але США це не е, друго, другокласник, розумієте, не першокласник. А США бачили, і, ну, я зараз не про адміністрацію, я про американський народ, про американську, а, якісь там, ну, вибачте, а, але deep state в хорошому сенсі. Ну, знаєте, оці всі державні структури, які залишаються.
Це саме, саме те, що знищує зараз Трамп? Я перепрошую.
Можливо, так, знищує, так, але ще весь не знищив. Є якісь сили. Вони бачили, чого досягла в плані суб'єктності Україна. Вони погоджувалися з цією суб'єктністю. Куди поділося це погоджування?
Розумієте, якщо брати класичних республіканців в Сполучених Штатах, а консерваторів по ідеології, то це те, що не те, що зараз робить адміністрація Трампа.
Угу. Так, так, так.
От у чому сенс. А адміністрація Трампа і його перші дії, його, а, то, в принципі, спецпредставники, ну, маю на увазі не, а, то ж саме, якщо брати держсекретаря Рубіо, Венса, віце-президента, це більше не про інституції, а це більше про відповідність центральній лінії партії, якщо хочете.
Угу. Угу. Угу.
Тобто рівно того, що сказала в Сполучених Штатах центральна зірка, новий президент Трамп.
Угу.
А є республіканці ж навпаки, ви ж знаєте, класичної ідеології, це саме було завжди про інститути, про стійкість, про доктрини, про транслювання позицій Сполучених Штатів через силу.
Абсолютно. Про систему стримувань противаг. Угу.
По суті, скільки?
І через силу, і через м'яку силу. ю ес ей Трамп закрив.
Через, через будь-яку силу, через будь-яку силу.
Ну так.
Республіканці, по суті, зробили сучасну архітектуру. Скільки президентів республіканців робили те, щоб дійсно Америка була глобальною державою і довели до падіння Радянського Союзу, коли Сполучені Штати стали світовим гегемоном. І, по суті, да.
Трамп, Трамп місяць при владі, навіть ще не повний місяць. За місяць він розвалив цю всю структуру. Це був картковий будинок?
А, ні, Трамп – це, як це, неізбіжність. Це глибока криза безпеки в світі, яка почала потім руйнувати систему зсередини в самих Сполучених Штатах. І якби це був не Трамп, це був би якийсь інший несистемний антиестеблішментний політик, який все до того йшло.
Все до того йшло, так?
Тому питання не в Трампі. Ми зараз не говоримо, щоб Трамп гарний чи поганий. Просто до того все йшло. Коли, от, от Олексій, ви багато спілкуєтесь з поважними гостями, коли востаннє а, звучала тема, ну, наприклад, якогось рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, яке є не обов'язковим до виконання і має а, а, цей, ну, дорадчий, по суті, характер.
Оу, оу, яке не... Ага.
Ми вже всі про це забули. Тобто, а,
Абсолютно. Генасамблея стала суто представницьким таким органом, туди з'їжджаються всі раз на рік.
поговоріть.
Так, поговоріть, покрасуватися, десь хтось води попив, хтось довго йшов до трибуни.
Да. І причому ніхто нікого не, не слухає.
Всі це обговорюють, як, знаєте, як показ мод.
Правильно. Коли відбувається крах інституцій, як в гегемонії, який за своїм функціоналом і має що? Забезпечувати міжнародне право, статут Організації Об'єднаних Націй, бути світовим модератором, щоб нести справедливість.
Коли...
Як писав Лесь Подерв'янський, спочатку розбивається склотара, а потім підкрадається, не скажу це слово.
Правильно, коли це все руйнується, руйнується і руйнуються і наддержавні інституції, і тоді виходить хто на першу роль? Право сили і роль особистості.
Так. Так, так, закон сили.
Два фактори. І в ці речі поєдналися в Трампі. А право сили і роль особистості.
Що нам з цього, пане Олексію? Що нам з цього?
Для початку нам потрібен гарний аналіз.
Україна, яка героїчно абсолютно, беззаперечно, три роки буде через е, кілька днів, стримує цю всю орду, яка покладається, і в неї немає, не те, щоб ми хотіли покладатися на когось іншого, у нас нема вибору.
сто відсотків. Угу. Абсолютно.
І, і, і що зараз?
Олексію, перш за все, гарний аналіз. Ми до ефіру off-rec, да, говорили про те, що криза аналізу, криза експертності за світі, в Європі, а в Сполучених Штатах. Проблема в тому, що світ не розуміє, в якій точці він зараз знаходиться, а не розуміючи, від що відштовхуватись, дуже важко прогнозувати, що прогнозувати, що робити далі, і, відповідно, пропонувати щось. На Україні потрібно робити рівно те, що я робив в цій студії, пропонував і раніше. Мати зараз динамічну, проактивну, холоднокровну позицію і працювати, знаходячи, ну, точки можливого зростання.
Ви зараз про дипломатію.
Звичайно, про все.
Ну і на фронті те, що наші Збройні сили героїчні роблять.
Про все комплексно, і симетричні, і асиметричні, і класичні, і некласичні методи досягнення своїх результатів для того, щоб підсилити нашу позицію, ну не тільки перемовну, в цілому позицію суб'єктності України. І зараз, як на мене, настав той час, настав той час, щоб вчергове Україна перевернула дошку. Коли вона це робила востаннє? А коли після заяв Трампа приїхав міністр фінансів з цим договором до Києва, наш президент сказав ні.
Так, так, так.
Там немає гарантій безпеки, там немає мови про інвестиції, там немає мови про якийсь консенсус. І перевернули дошку, і що?
Дуже...
І Венс, віце-президент, да, Сполучених Штатів, зустрічався на Мюнхенських полях конференції, все одно, хоча це було складно.
Абсолютно, абсолютно. Американці, хто, хтось же сказав, що американці поводили себе, ну, за всієї поваги до Сполучених Штатів поки що, а американські представники поводили себе, хтось про це написав, як шахраї. Скоріше, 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 скоріше. Знаєте, як цигани на вулиці. Ну, це, ну, якби недостойна поведінка, абсолютно.
Вот. А що зараз робити? От, до речі, повертаюсь до нашого президента, тому що мені дуже сподобалось а, останні, в останні креативи в його заявах, коли він згадував, що а давайте а, американський контингент, не хочете на землі, окей, давайте не на землі, в морі.
Угу.
Ну, по суті, він нагадав про грузинський кейс, пам'ятаєте, да?
Угу. Так, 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 звісно, звісно.
Коли авіаносець заходив під час агресії Російської Федерації, чи було б це підсилення, чи унеможливило б це дестабілізацію регіону, припустимо, Бессарабії, а там і Придністров'я?
Так, авіаносець, так, так, так. Угу. Так, абсолютно, абсолютно.
Абсолютно, плюс до того забезпечило б.
Одного авіаносця, а якщо авіаносна група, ну це взагалі.
Да. Плюс друге забезпечило б нормальний зерновий коридор, і втретє збивало превентивну ракети, які зараз так. летять Відповідно, з Криму. І другий аспект, коли буквально от нещодавно, останній своїй промові, Зеленський згадав про, Ки... про Китай. Це класна історія. Це, це якраз перевертання шахівниці на нашу користь.
Угу, угу.
Тому що раніше ми завжди, ну як підходили до цього питання, прагматично, да? Що Китай – це друзі миру, це китайський план, це Китай-Бразилія.
Так, абсолютно. Угу, угу, угу.
Ну, от, і давайте ми все ж таки будемо проштовхувати позицію через Сполучені Штати і Європейський Союз. Вона нам казала більш логічною і більш проукраїнською, але зараз ми бачимо, що відбувається, ну, в реалі, да? Що Сполучені Штати готові говорити з Російською Федерацією, при цьому виключаючи з цієї формули Європейський Союз. Ми, звичайно, робимо...
Ну, значить, нам треба шукати інших контактів.
Да, правильно, ми, звичайно, робимо все можливе, щоб Європа була за цим столом перемовин, але це процес довгий.
Так, абсолютно. Абсолютно.
Ще раз повертаюсь до зустрічі, яку